Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня. В даному відео розгляну загрозу ракетних ударів, загрозу з повітря на цей тиждень з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Яким буде цей період, наскільки він буде небезпечний. І так, Харків та Харківська область. Чи є загроза на цей тиждень для вас? І так, спочатку я Харків розгляну і область окремо. І так, Харків, давайте подивимось, чи є загроза з повітря на цей тиждень для вас. І так, Харків. Так, загроза є, загроза дронів, атаки будуть на місто, тому будьте обережні, можливо, нічний період часу. Так, дивіться, ударні карти випадають, тому будьте обережні. Бачите, і знову карти показують, що запуск ракет в ваш бік, що є загроза. Так, і, та, можливо, нічний період часу. Тому, Харків, будьте обережні. Цей тиждень несе загрозу для вас. Так, давайте Харківська область, чи є загроза з повітря. Так, тут теж йде загроза, і тут, можливо, навіть якісь і жертви, можливо, серед дітей жертви, провокації, і тут, можливо, якісь і рятувальні роботи будуть проводитись, ну, можливо, повітряні тривоги постійно будуть лунати. Та, якби тут і знову в нічний період часу йде небезпека. Тому будьте обережні. Харків і Харківська область, загроза є. Так, Дніпропетровська область, загроза з повітря, ракетна загроза на цей тиждень. Дніпропетровська область, чи є загроза з повітря на цей тиждень для вас? І так, Дніпропетровщина, чи є загроза ракетна на цей тиждень? Ну, спочатку такі хороші всі карти йшли, а далі вже йдуть негативні, тому будьте обережні, тут загроза дронів і, можливо, десь щось падіння, можливо, навіть і влучання, тому будьте обережні.
Загроза є, але якби, да, таких, якби, три карти, які несуть загрозу, але все одно не нехтуйте безпекою, тому що негативні карти випадають. Кіровоградська область. І мені здається, на минулий тиждень у вас там якісь дуже негативні карти випадали, тому все одно не нехтуйте безпекою, бо іноді карти показують, попереджують заздалегідь про загрозу. Так, Кіровоградська область. Загроза з повітря на цей тиждень. Чи є загроза з повітря Кіровоградська область? Так, а от Кіровоградщина, да, бачите, всі три негативні карти підряд. Тут і запуск ракет в ваш бік, і, можливо, десь якісь і влучання. Ну, можливо, це один день буде такий найбільш негативний. Але тут можуть бути навіть якісь і жертви. Тому Кіровоградщина цей тиждень будьте дуже обережні. Бачите, знову двійка мечів показує про те, що є загроза. Так, Запорізька область. Загроза з повітря на цей тиждень для вас. Так, Запоріжжя. Давайте спочатку Запоріжжя розгляну. Загроза ракетна, загроза з повітря на цей тиждень. Запоріжжя. Так, ну тут загроза більш нічний період часу. Ну, я не знаю, якась ситуація така стабільна, яка до цього часу так і далі продовжується. Ну, тут, можливо, якісь жертви. Можливо, якась ситуація вже буде повторюватись, яка раніше була. Схожа ситуація, можливо, буде. Бачите, знову є загроза в нічний період часу. Тому будьте обережні. Можливо, якісь і жертви серед людей похилого віку. Тому теж не нехтуйте безпекою. Так, і Запорізька область, давайте подивимось. Ракетна загроза з повітря, загроза на цей тиждень. Запорізька область.
Ну, тут більшість карт говорить про таку, да, стабільність, яка до цього часу була ситуація, так і далі продовжується. Да, тут якісь проблеми із ресурсами. Да, ну, можливо, якісь, е, можливо, якісь підприємства можуть постраждати на цьому тижні. Можливо, якісь склад, е, складські приміщення. Так, загроза дронів є. Тому ось так. Бережіть себе, своїх рідних. Всім мирного неба, до побачення.